Тема мого проекту «Веселка та її особливості». Я її вибрав цю тему, тому що я в ній дуже зацікавився. Веселка — це природне явище. Відбувається вона за заломленням світла і відбивання від води доща. Вона появляється нізвідки і так само зникає. Психологи вважають, що люди за допомогою, що побачили веселку, що буде щасливо, але кажуть, що психологи, що якби люди побачили це, вони і себе на це наставляють, що буде все їм попадається щастя на 7 років. У веселки сім кольорів. Саме найдовша веселка була у Англії, вона була протягом 6 годин. І коли сонце сходило, вона не зникала, ще й залишалася. У Канаді було створена монета, на ній було зображено грозова погода, на якій було зображено природне явище грозу, момент якої була частиною цілої серії подібного виробу.
Я вибрав тему оптична ілюзія, тому що вона мені дуже сподобалася. Хотів дізнатися про неї більше. Оптична ілюзія або зорова помилка, вона з'являється при неадекватності процесів, неусвідомленій корекції зору. Є багато різних видів оптичної ілюзії. От, наприклад, оця ілюзія, вона за те, що там стоїть циліндр, воно здається, мовби там є стіна. Ось ще один малюнок. Тут там мовби дирка, а там просто такий же самий квадратик такого ж самого кольору. Тому здається, ніби там вирізані квадрати. Також ось є ілюзія. Якщо ви будете дивитися на цю оптичну ілюзію, вам будуть завжди здаватися чорні кружочки. Ну, вони там всі білі, це із-за оцієї сітки. Також є отака оптична ілюзія. Ця оптична ілюзія два різних кольори. Якщо закрити середню частину, це два однакових кольори. Світло-сірий. На цій оптичній ілюзії зображені дві різні фігури. Но якщо їх поставити першу фігуру під другою, буде перша навпаки буде більше другої.
Тема мого проекту — лупа, монокль та телескоп. Історія та використання їх. Я вибрав цю тему, тому що вона мені сподобалась.
Лупу винайшли в 1250 році англієць Роджер Бейкон. Лупа або збільшувальне скло – оптичний прилад, який використовується для розгляду дрібних речовин. Її використовують як у ювелірній, криміналіці, біології та різних діяльностях життя. Наприклад, в ювелірній для розгляду дрібних деталей, щоб можна було чіткіше вирізати деталь для прикраси. В криміналіці використовують її для знаходження відпечатків пальця. В біології, в археології, щоб кості розглядати. Монокль – один із видів оптичних приладів для корекції або поліпшення зору. Монокль використовують люди, в яких поганий зір. Монокль кріпиться на м'язи навколо ока. І щоб не загубився монокль, його прив'язують на вірьовочки до рубашки або до курточки. Монокль є на видовженій палиці. Монокль як оптичний прилад був винаданий в 19 столітті. Спочатку він являв собою лінзу, закріплену на довгій руці, яка трималася над текстом або перед очима. У 16 столітті ручка монокля втратила свою функцію, оскільки набуло поширення затискання монокля за допомогою м'язів обличчя. Телескоп – прилад для спостереження за надто дрібними об'єктами в небі, наприклад, як зірки, планети і інші. Телескоп був вперше сконструйований у 1708 році трьома винахідниками Гансом Ліпперсгеєм, Захарієм Янсеном та Джейкобом Метьюсом. Значно удосконалив телескоп Галілео Галілей в 1609 році. Історія його видання, що телескоп з'явився з 1608 року. Їх створення приписують трьом вченим, які винайшли телескоп. Голландський окуляр-майстер з Мідделбургу Захарія Янсен і Яків Метьюс з Алкмару. Конструкція цих ранніх замовничих телескопів складалася з опуклої лінзи, об'єктива і увігнутого окуляра. Галілео Галілей використав цю конструкцію в наступному році. У 1611 році Іоганн Кеплер описав, як можна було зробити телескоп з опуклою лінзою об'єктива і опуклою лінзою окуляра. І у 55 році астрономи, такі як Християн Гюйгенс, будували потужні, але неповороткі телескопи Кеплера з з'єднаними окулярами. Ганс Ліпперс першим подав заявку на патент винаходу телескопа.
Майже всі великі телескопи рефлекторні. Епоха радіотелескопів народилася з випадкового відкриття Карлом Янським космічного радіовипромінювання у 1931 році. У ХХ столітті було розроблено багато видів телескопів в широкому діапазоні довжин хвиль від радіо до гамма-променів.
Тема мого проекту — дальтонізм та його особливості. Я вибрав цю тему, тому що хотів більше про неї пізнати. Перший, той, хто знайшов дальтонізм, був англійський вчений Джон Дальтон. Джон Дальтон. І він не знав про свою колірну сліпоту до 26 років. У нього було три брата, і два з яких теж страдали колірною сліпотою. Він порівняв своє сприйняття кольорів з друзями і товаришами. І зрозумів, що він дуже погано бачить червоний колір. І він приказав своєму лаборанту, що коли він помре, то він достав його очі і провірив, чи немає на його очному яблуку блакитного кольору. Лаборант це зробив і не знайшов у його очах нічого особливого. Його очі зберігаються в Манчестерському університеті. Саме в нього і за нього з'явилося слово дальтонізм, яке на довгі роки стало синонімом не тільки описанням аномалії у червоній області спектру, але й будь-якого порушення кольорного зору. Є типи дальтонізму. Це дихроматія або протанопія. Це коли погано бачить червоний колір. Тританопія — це синьо-фіолетової області спектру погано. І дейтеранопія — зелений колір, коли зелений колір сприймається погано. Дальтонізм є таке захворювання, тому що в людини в центральній частині сітківки розташовані кольорочутливі рецептори, нервові клітини, які називаються колби. І в деяких їх немає, вони не можуть бачити цей колір нормально, так як всі. А люди з нормальним зором мають всі три ці колочки. Є ще таке поняття, як набутий дальтонізм. Це захворювання, яке розвивається тільки на оці, де уражена сітківка зору. І йому властиве дедалі сильніше погіршення і труднощі в розрізненні синього і жовтого кольорів.
Що на картинках є, як бачите, з монохроматією, що до сьогодні дальтонізм не виліковний, і, ну, є техніка про те, що є технологія, яка генної інженерії, що можна в гени того, що не вистачає у людей з дальтонізмом, додати штучно.